Господи, слава Тобі.
Уважні!
Сказав Господь притчу цю. Вийшов сіяч сіяти зерно своє, коли сіяв, одне впало при дорозі і було витоптане, і птахи небесні подзьобали його, а інше впало на каміння, і зійшовши, всохло, бо не мало волога, а інше ще впало поміж терня. І як виросло терня, то заглушило його. Інше ж упало в добру землю, і коли зійшло, дало врожаю стократ. Сказавши це, виголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Учні ж його запитали у нього, що означає притча ця. Він сказав: вам дано пізнати таємниці Царства Божого, а іншим у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що означає притча: зерно – це Слово Боже, а те, що впало при дорозі, це ті, що слухають, але потім приходить диявол і забирає слово із серця їхнє, щоб вони не повірили і не спаслися. А те, що на камінні, це ті, які тільки почують слово, з радістю приймають, але не мають корня до часу, вірять, але під час спокуси відступають. А те, що впало поміж терня, <clears throat> це ті, які слухають слово, але відходять обтяжені турботами, багатством та життєвими насолодами, не дають плоду. А те, що впало в добру землю, це ті, які добрим і щирим серцем почути слово бережуть і приносять плід у терпінні. Сказавши це, він виголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Сказав Господь своїм учням: ось я посилаю вас, як овець поміж вовків, отже будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби, остерігайтеся ж людей, бо вони видаватимуть вас на судилище, в своїх синагогах битимуть вас, і поведуть вас до правителів і царів заради мене на свідчення їм та язичникам, коли ж видаватимуть вас, не турбуйтеся, як або що говорити, бо в той час дано буде вам що сказати, бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого говоритиме у вас. Видасть же брат брата на смерть, і батько сина, і повстануть діти на батьків, і уб'ють їх, і будуть вас ненавидіти всі за ім'я моє. Але хто витерпить до кінця, той спасенний буде.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовив всіх усієї душі.